Сьогодні ми буде вчитися рахувати від 0 до 12. А чому до 12, а не до 10. В українській мові прості числівники від 0 до 10. А далі ми додаємо 10 11, 11, 12, 13. В англійській мові прості числівники від 0 до 12. Отже, Zero, zero, ноль. One, one, один. Two, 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 Three, three, three. Four, four,

10. 11. 11 11. 12. 12 12. А тепер порахуємо від 0 до 12. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12.